Припхалася ми в дощовий зимній Париж. Мене так вкачало. Так вкачало. Тебе не вкачало, Таня? Вкачало. І Таню вкачало, нас вкачало. Home sweet home, за столом у нас тут такий банош з лососем. Ой, боже, ці дороги це якісь просто... Все, тільки отдихи тепер. Знімаю свій блог прямо з метро. Мене тут Ромчик проводжає з валізкою, я вже їду в Україну. Ромчик залишається тут, как бы, как всегда, путь дорожка. Булочка. Мій автобус чекає. Я вилітаю з аеропорта БВ. Тому треба туди добиратися автобусом з Парижу. Собственно, літачок, как всегда, Ryanair. Щось буде 3 години польоту. Не скучаю я за Парижем, тільки за малим скучаю. Боже, я доїхала. Пройшло 5,5 місяців, як я не була в Україні. Я коли виїжджала, було ще літо, а зараз вже зима, сніг. Заселилася в готель, втомлена, укачало, просто капець, я газ, тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз. Фух, але їсти все одно треба, тому поки ще не закрите як щось тут поряд, бігом піду поїм, бо не можу, треба поїсти. Ще зранку салатик їла і все, і що це таке? Опача, опача, не на китайській написано. На ніч їсти піцу нельзя, але тут більше нічого немає. Ах, так би ролів, звісно, взяла, а так доведеться хоча б шматочок піци з'їсти. Я дуже втомлена, мене дуже виснажує дорога така, капець, просто. Дуже неприємна погода. Це вам, звісно, не В'єтнам, але я вдома. Ну, правда, ще добираюсь додому. Любима часть. Підняти валізу на п'ятий поверх. Я просто офігею. Фух. Пів поверха є. Wi-Fi не працює, їди нема. Треба постирати постільне белье, куча всього, що треба зараз зробити. На саме перше треба зробити Wi-Fi. А що в мене лампочка не працює? Коротше, стільки хазяйських діл мені ще треба буде переробити, а я ще ж любительниця все повикидати, почистити. Ну, зараз от буду цих пару днів цим займатися, буде велика чистка. Але спочатку ми з доціком зайшли закупитися косметосиком всяким.
Я тебе не знімала. Так, тільки зі спини. Куди ж без реалій сьогодення? Добре, що в мене така от є селфі-штука, бо світла немає. Головне, щоб було світло в душі. Не знаю, яка в мене черга, коли включать світло. <laughs> Зараз буду всім всім тілом роздуплятись. Я не думала, що я приїду з Європи і з Азії і скажу, що мене вражають ціни, хоча всі казали, блін, так дорого. То сюди думаю, ну да, ну. Але щоб це було дорожче, чим в Азії, щоб це було на рівні, от реально на рівні, а подекуди дорожче, ніж в Європі, це вже абсолютно too much. Я в шоці, я сходила в магазин, я майже нічого не купила. Я абсолютно базу якусь купила, шампунь, там молоко, помідорки, цукор, гречку, там, ну, взагалі, ну просто, от дивіться, пакетик. От мій пакетик. І десь так само там в Глорії, і їй теж там маска для волосся. Я витратила 4 тисячі гривень. 100 євро просто за базу. Це навіть не повний набір продуктів, не все, що мені потрібно. Навіть на базу. Я не купувала пральний порошок. Там. Ну, коротше, я в шоці, тут просто не можу сказати. У мене дуже сильно вигрібательський настрій зараз. Я майже 2 години провела в тому, що вигрібала і то ще не зі всіх поличок, боже, яка в мене зачіска, не зі всіх поличок. Валіза моя так і стоїть не розкладена, бо я тут то все вигрібала, вже другу стірку закидаю. Гора, гора реально речей, яких я завтра повикидаю. Коротше, перед Новим роком тут буде все блістать. Доброго ранку, бляха. Радості моїй, що я повернулася в Україну, просто настав кінець, і я не знаю, наскільки це, чи це безповоротно, чи ні. Тому що в мене не працює інтернет, Київстар отстойніше працює, я не можу нікуди дозвонитися. Wi-Fi я поповнила, він світиться, все має працювати, але він не працює. Це просто жах. І мені треба поповнити, ну, коротше, кучу всього зв'язаного з телефоном. І я не можу цього всього зробити, бо воно просто не працює, хоча воно має працювати. Чому речі, які мають працювати, не працюють? Чому так? Що я скажу? День пер день. Фена немає, він в мами, треба за ним їхати, голова грязна, хоч брови нафарбовані. Ногті зроблені, педикюр зроблений. В Київстарі в мене не працює нормально інтернет, тому я просто переношу свій номер на лайф. Там мене клацали, клацали в телефоні, ледь наклацали так, щоб інтернет був. Я в шоці. Вчора така рада була, що приїхала додому, а сьогодні я просто, я навіть не встигла ще поїсти. До цих пір в мене не працює Wi-Fi, працювати я не можу, світла немає. І я голодна. Ну, зато брови зроблені. Що ж, інтернет мій не працює, я прийшла в кафе.
Працюю тут, слухаю п'яні розговорчики тут за стіною. І в шоках, просто в шоках. Що ж, я порішала вже з інтернетом, інтернети всі є, номер мій збережений буде перенесеться на lifecell. Як то кажуть, новий день, нова пачка мусора. Це тільки от з кімнати, яка майже пуста, я там тільки перескладала те, що кому я віддам. І в мене тут коридор, виходить, у мене очищено. Ну, але в моїй кімнаті трохи срачу, до цих пір не розкладений, чим моя валіза. І от то, що все я маю теж повигрібати, повичищати, повіддавати, повідсилати. В новий рік треба йти з новою енергією, такою прям, яка лється чистенько. Тому і вам бажаю завжди проводити там собі чисточки. Це дуже класно освіжає, щоб нові можливості, новий хлам приходили в ваше життя. Я так він приносить задоволення, як винести ящик сміття з дому. Може, добре, що тут вже все підмерзло. І можна спокійно ходити без болота. Сміття сміттям, прибирання прибиранням, а я йду тусить зі своїми класними знайомими, офігенською групою нашою кам'янецькою, яку я знаю давно, з якими ми теж лабали ракешник. Взяла з собою мандаринки, розчоску, лимончика і чайок, бо ну, мені важно, щоб був чай, який я хочу. От так що <clears throat> багато років не бачилися. Це візірки, Міша.
Це я.
Це я.
Я.
Денис. Ардо.
Андо.
Анто. Блін, я чуть не сказала Ауді. В репетиційній базі. Опа. Там барабани, ото барабанщик, груба зараз розпалиться. Лакі, кс-кс-кс. Ой, ні, чи як він там? Кс-кс-кс. Лакі! Іди сюди, покажися. Ой, які. У нас тут підготовка до репетиційки, бо у нас дрова не палають. Дрова не палають, треба натопити дров, бо музика тоді не грає.
Палає сонце. Трошки працював.
Да-да, щас, секундочку, тут касета!
І навіть трошечки більше. Ні.
Блін! Мої ногті ідеально підходять, щоб тут касету накручувати. Офігеть! А це, звісно, я понимаю. Я просто побачила касету. Я не рилася в речах, я просто...
А. Ні, все нормально, так воно ж це та комната зроблена, як цей.
Як цей?
Виставкова зала, де все можна потрогати.
Ну да.
І навіть пограти трошки.
Офігеть. І пограти даже.
Це ти роз... О, як само, да.
Атрибути класного пения – це мікрофон, трубочки, чайочок, такого, щоб тепленько було. І гарне настроєння. Ой, у вишневому садку поспал колядки.
А давай регги колядки сыграем.
Оце, що там робить?
Миша, може, регги колядки сыграем?
Нормально.
Ти то щось граєш чи просто нажимаєш на кнопочки?
Тут нема кнопочок, тут дирочки.
Дирочки. Чи ти граєш щось?
Я притуляю дирочки.
А. Угу. Угу. Це, звісно, були дуже цікаві співи, тут нічого не скажеш, але так співати не можна. Це я намагалась не попадати в ноти, не попадати в ритм. Це було складно, але я справилась, надірвала собі голос всіми якими такими темами. А так співають, власне, азіати. Ну, це було класно. Рада була побачити пацанів, яких знаю дуже давно. Ну і все. Спадки.